Якось робила я практику і побачила дуже цікаву сутність, яка просувалася по моєму родовому ланцюгу і робила немало клопоту, створювала багато проблем, блокувань і страждань. Це була сутність мовчання, але мовчання не простого, а деструктивного. Якби ви знали, скільки за існування людства ця сутність наробила своїх справ. Це недосказані слова вчасно. Люди помирали, не сказавши щось дуже важливе. Люди, які не могли поєднатися у своїй любові один з одним через оцю гордість і через мовчання. Можливо, у вашому житті траплялись люди, які при образі починали з вами грати в мовчанку. Хто кого? Це мовчання можна ще назвати ігноруванням, коли вас наказували за щось мовчанням. Можливо, в цій ролі є ваші батьки або близькі, знайомі, родичі, тут неважливо. У цієї сутності, так як вона є деструктивною, були роги, відсутній рот. Дуже потужне тіло, тому що, як правило, такі сутності просуваються по родовій системі багато років поспіль, тому вони набувають енергетичної сили. Вона має певні схожі риси з сутністю, яка відповідає за гордість, тому що тут пов'язані емоції, але все ж таки це є окремий різновид, що відчуває людина, коли вона потрапляє під дію цієї сутності. По-перше, вона не може вийти із образи і таким чином відчуває дуже потужну внутрішню агресію, яка називається пасивна агресія, з якою вона не може справитися, і через мовчання вона наносить свої удари. Якщо ігнорувати людину, людина відчуває біль. Дія цієї сутності полягає в тому, щоб зосередити вас на потужній образі, яка не може вийти в якийсь конструктивний діалог. Тобто при цьому страждаєте ви, якщо ви відчуваєте цю образу, ви є носієм цієї сутності, а також людина, яка поруч з вами, тобто людина, з якою ви відіграєте оце мовчання. Вона починає страждати внутрішньо, і сутність живиться як вашими емоціями, так і емоціями людини, яка знаходиться біля вас.